Вітаю, друзі! Сьогодні в мене виникла ідея, тому що є показати вам на прикладі, що таке спорт у пеларгоній. Насамперед, що означає спорт? Спорт – це таке генетична мутація, тобто повернення до матері... однієї з материнських рослин, з якою схрестили даний сорт. Ось в мене є два сорти. Я вам розповідала сорт Наталі, такий красивий, чудовий сортик, дуже гарними квіточками. Але він часто любить викидати спорт у білому кольорі. Це я бачила раніше. І тут раптово він мене викинув ось таку гілочку. Розцвіла така гілочка. Ось, подивіться, такого коралового кольору. Така мутація відбулася. Ну, я скільки читала про це і про спорт, яка причина його, цього спорту, то хочу сказати, що, по-перше, це рослина, сам сорт, який постійно схильний до викидання такого, так, таких квітів або гілочок, які генетично мутують. Ось в мене ще є Річард Ходсон, та сама історія. Ось подивіться, який гарний стелар. І також в нього розцвіла, правда, в Наталі гілка прямо вся, окремо гілочка. Розцвіла зовсім другим, другим кольором, квіти схожі, а, але вони коралового кольору. І так само Річард Ходсон. Він такий має бути, такий біло-рожевий з крапинами, з веснушками. І ось така розцвіла на одній гілці, бачите? На одній гілочці. Ось така в нього розцвіла китичка просто червоного кольору. Ну, у випадку з Наталі мені не подобається взагалі оця його мутація. Тому я просто цю гілку видаляю. Ось подивіться, повністю я видалила гілку. Вона мені не потрібна, вона мені не подобається ніяк. І е, ніколи вже, запам'ятайте, ніколи вже ось ця частина, вона ніколи не зацвіте по сорту. Її просто потрібно видалити і викинути. У випадку з Річард Ходсон, два роки назад я взяла так гілочку і переукорінила. І ось я маю такий сортик, який в мене називається «Спорт» від Річард Ходсон. Ось, подивіться, червоні, просто червоні, дуже гарно кущиться. Так само листя, як у Річарда, таке лапчасте. Китички такі по формі і по формі квіточки, як у Річарда, але чи просто червоного кольору. Такий дуже гарний, дуже рясно цвітущий. І ось я маю собі такий сортик.
В цьому випадку я просто собі спорт використала, щоб мати ще інакший сорт. Тому, якщо вам сподобається його мутація, ви можете собі просто перевкорінити. В інших випадках не завжди ця мутація приваблива, його просто потрібно викинути. Тому ось яка причина цього спорту. Багато залежить також сам перше від генетичної схильності рослини. Чомусь ця рослина викидає цей спорт, можливо, вона не пройшла довге кілька років спостереження на свої, на свої ці характеристики сортові і пішла у далі. Ну, є багато причин. Також буває, впливає на це дуже жара. Ось у нас в даний момент сильна жара була, можливо, це і спричинило цю мутацію. Але в моїй колекції, де в мене є багато сортів, біля близько двохсот сортів, це лише цих два сорти, які схильні до цього явища. Більше я не замічала. І добре. Ось така, я вам показала таку, таке явище, як спорт у пеларгонії. Дякую за увагу.